Вітаю на каналі FiWi, і сьогодні у нас черговий огляд аналогу Lego Ninjago від компанії PRCK. Такий знову ж один набір з серії, і взагалі їх тут чотири, з них можна скласти ось таку машину, але як ви бачите, це просто виглядає як якась купа деталей запхана і на чотири колеса поставлена, тож не дуже красиво, і оглянемо тільки один набір. До того ж, наприклад, цього Джея ми вже бачили і напевно не буде ще раз цікаво дивитись на ту ж фігурку, а от на саме цей набір, я думаю, він найкрутіший з цієї серії, подивитись, думаю, буде цікаво. Тож за те, що я шукаю завжди класні, нові і цікаві набори для вас, ви можете поставити вподобайку, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових моїх відео, і написати коментар, якщо вам таке подобається і ви хочете продовження. Усередині ми бачимо два пакетики з детальками, в одному тільки деталі ніндзя, а в іншому всі решта деталі до конструкції. І, до речі, як ви бачите, тут також є і друга голова, також її видно на коробці. І що також цікаво, по-перше, ось це має бути принт, оскільки наліпок тут не було, і також отут чомусь золотий ніндзя, хоча жодного золотого тут немає, це насправді дивно, але вирішили зробити так. Ось детальки ніндзя і загалом ось ця частина, тобто основні деталі виглядають добре, хоча і позаду немає ні принтів на торсі, ні на ногах, ні другого виразу обличчя, але попереду дійсно класно. Але от що сталося з іншими детальками цієї фігурки, просто не підлягає поясненню. По-перше, це маска, і вона з сезону п'ятого приблизно, а може раніше, може пізніше, але десь так. Катана тут чомусь золота, яка не дуже комбінується з цією фігуркою, і знову ж, якщо ми беремо дванадцятий сезон, а саме такий сезон в основних деталей цієї фігурки, то там таких не було. І обладунки, тобто наплічники, тут також з сезону приблизно п'ятого, і чому це класти, коли у PRCK є нормальні нові деталі, я не знаю. І, до речі, з іншими ніндзя відбувається все те саме, тобто фігурки тут цінності практично ніякої не мають, все тут переплутано. З другого пакетика у нас висипається така кількість деталей. І, як я вже і казав, тут є така от жовта голова без жодних принтів, тобто вона повністю жовта з усіх сторін. І також тут є купа пластин, кубиків і тому подібного. І так, ця деталька все-таки принтована, має ось такий от вогник, хоча принт насправді не дуже класний, не дуже великий, але все-таки є. Але от за що дійсно можна похвалити цей набір, звідси можна отримати дійсно чимало різноманітної зброї з ніндзяго. Це і ось таких от три золотих вогняних мечі ще з перших сезонів, які зустрічалися десь там давно досить, але класно вони зроблені, і за сімдесят гривень, я думаю, ви їх точно зараз ніде більше не знайдете.
Це і ось така от срібна різноманітна також зброя, хоча, можливо, не вся з ніндзяги, наприклад, оця сокира точно зустрічається не тільки в цій серії наборів, а інші я не знаю звідки, але також класно, що багато різної. З меншої зброї у нас також є таких два кинжали, теж часто досить використовувались раніше в ніндзяго, зараз не дуже використовується, і знову ж це ще більше зброї. Є у нас також всі деталі для ось такого збірного сюрикена, і, до речі, він також з п'ятого сезону, як і чимало деталей звідси, тож, можливо, це не ті деталі погані, а принти сюди невлучні поставили. Треба над цим, напевно, подумати, я схиляюсь тепер до другої версії. Хоча це вже і не зброя, але також у нас тут є і ось така шапка, як у сенсея Ву, тільки іншого кольору. І нагадаю, що там от у нас була ще золота катана, тож зброї тут, очевидно, дуже багато, і за сімдесят три гривні я не знаю, чи є ще кращий набір для цього. Але зберімо все-таки весь набір за допомогою цієї інструкції і потім також поговоримо. По-перше, інструкція. Вона тут, в принципі, більш-менш нормальна, але знову ж тут не сказано скільки і яких деталей на кожному кроці використовувати, ну і з передачею кольорів один раз на третьому кроці сіру детальку я тут не помітив. Тепер конструкція, і насправді я думав, буде вона виглядати гірше, з коробочки мені дійсно здавалося так, але в принципі, як якась отака от невеличка конструкція виглядає навіть нічого, і можна десь навіть поставити, і буде, напевно, що не соромно, хоча і колірна гама спірна, але все-таки конструкція нормальна більш-менш. Застосовано тут, по-перше, таку принтовану детальку, далі дуже-дуже-дуже багато видів зброї, також детальки, які тримають ці види зброї, тут збоку є такий манекен, ну і з рухомих деталей тут, в принципі, немає нічого, єдине, що можна ось так, хоча ні, навіть не можна, я думав, трошки вийде сюрикен нагнути, але в принципі воно зовсім мінімально і можна сказати, що зовсім тут немає рухомих елементів і можна це тільки поставити, ну або розібрати на деталі. А деталі тут, до речі, досить хорошої якості, в принципі, нічого я не можу сказати про погану якість деталей у конструкції саме, тільки єдине, що ось тут на коробочці виглядало так, ніби сюрикен використовує ось такі жовті ікла. Але насправді все нормально, і тут ось такі красиві золоті. Далі по черзі у нас така фігурка Коула, і так, насправді не дуже ця маска сюди пасує, Хоча в нас вже і були розбіжності, що фігурка була з дванадцятого сезону, але там і маска фігурці відповідала, тільки конструкція не підходила, а тут чомусь навіть маску під фігурку покласти не змогли. Знову ж у нас така класна катана золота, як в принципі і ті дві деконструкція, і також одна звичайна золота катана позаду, і в заспинному кріпленні вона добре тримається, і якщо її витягнути і поставити в інше кріплення, то також з цим все добре, тобто якість деталей тут хороша. Якщо ми вже заговорили про це, то одна рука тут ходить добре, інша рука трохи затуго, і ноги ходять і одна, і друга, в принципі, трохи затуго. Маска, можливо, мала б трошки краще триматися, але в принципі нормально. Принт лиця все-таки Коула, і з цим тут хоча б не прогадали, за це дякую, але позаду тут принтів, як я вже й казав, немає, тому користі від цієї фігурки теж практично відповідно немає. Якщо ми вдягнемо маску, то в принципі попадає в проріз все добре, але знову ж, як я вже й казав, з цим лицем цю маску, напевно, використовувати не дуже вийде, але цей принт нормальний на голові, та й в принципі маска теж нормальна, якось по-іншому хіба що це можна комбінувати з іншими детальками ніндзя. Загалом у цьому наборі, як я вже і сказав, досить багато деталей зброї, і це може пригодитися, тобто можна пустити сімдесят гривень на саме детальки, ось таких три меча, я думаю, навряд чи ви десь ще побачите. Ну і конструкція теж виглядає сама по собі нічого, і навіть можна її так якось використовувати або щось трошки переробити, ну а фігурка, на жаль, тут безкорисна. Тож, якщо вам сподобався цей огляд, то оцініть його вподобайкою десь там унизу і ще трошки нижче натисніть на підписку і дзвіночок, щоб не прогавити нових таких цікавих відео, і напишіть ще, ще трошки нижче коментар. Також, звісно, якщо ви хочете мене підтримати, то не забувайте поширювати це відео іншим, кому воно може бути цікаве, і в описі є Приватбанк, в описі Patreon та о ел ікс, тож можете мене підтримати і фінансово. Дякую вам за перегляд. Гарного настрою!